Вітання! У студії працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу ТРК Надвірна інформаційний випуск новин. Говоримо коротко про головне. Інколи любов можна відчути на смак. Здається, саме так можна описати чергову акцію від благодійного фонду «Карітас Надвірна». Цього разу, щоб віддячити нашим захисникам за безпеку, над якою вони жертовно працюють, було влаштовано смачну вечерю. Детальніше про цю акцію у сюжеті.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Смачного!
Щодня тисячі військових боронять нашу державу від загарбницьких дій ворога. Та щодня у нас є за що їм завдячувати. Цього разу, щоб висловити свою вдячність не просто словом, але ділом, Карітас Надвірна вирішив приготувати вечерю бійцям, які проходять реабілітацію. Працівниця Центру життєстійкості Уляна Гурмак більш детально розповіла за акцію, а саме за вміст вечері та за досвід Карітасу у такому проєкті.
Наші волонтери і наші жінки, які приходять до нас на групові заняття в центр життєстійкості, вирішили зробити від себе такий невеличкий внесок для військових, які перебувають в реабілітаційному центрі, і наліпити для них вареників. Ми наліпили 240 вареників, також зробили салат свіженький з капусти і підливку з грибочків. Ця акція зараз для військових, це вперше ми зробили таку акцію, але надіємося, що надалі будемо робити якісь подібні акції.
Фахівець соціальної роботи надіється на полегшення часів, чекаючи на перемогу, а бійцям бажає Божої опіки та здоров'я.
Надіємося, що їм буде приємно, смачно і нехай їх Бог оберігає, головне, нехай їм посилає здоров'я. Тому що зараз такий дуже тяжкий час. Ми надіємося, що він трошки стане легший уже, і ми діждемось тої перемоги, яку всі хочуть. Всі. Найбільше ті люди, які приїхали з східних регіонів і перебувають в тяжкій ситуації.
Робітниця Карітасу Ніна також розповіла за сам процес та якими намірами все це здійснювалося, а точніше подарувати частинку домашнього затишку, каже жінка.
Представляю внутрішньо переміщених осіб. І від лиця внутрішньо переміщених осіб зі всім серцем, зі всією душою хотілося зробити хлопцям приємно, подарувати частинку домашнього тепла, домашнього затишку. Тим самим з радістю і з любов'ю були приготовлені ці пироги.
На радість хлопцям.
Вкотре можна впевнитися у Божій любові, яка видніється через дії людей, і водночас дає надію, що саме така єдність і приведе український народ до світлого майбутнього. Здати кров та врятувати чиєсь життя – така реальність небайдужих українців, котрі вкотре погоджуються стати донорами. Якраз з такими людьми поспілкувалися і ми у нашому наступному сюжеті з КНП «Дитяча лікарня Надвірнянського району». У КНП «Дитяча лікарня Надвірнянського району» вчергове відбулася благодійна подія – донація крові. Хоча подія вже і відбувалась раніше, та бажаючих допомогти не поменшало, тому утворилась навіть черга. Про основні цифри та досягнення за рік від початку першої донації розповідає лікар-ерготерапевт Діана Ломпас.
Протягом року ми вже організували 5 донацій. Кожного разу, коли ми організовували такий день, здавало більше 60 людей. Тобто в сумарній кількості за одну донацію було здано більше 30 літрів крові. Кожного разу, коли ми організовували День донора, долучалися все нові і нові люди, нові організації. І також у нас є донори, які регулярно здають. Цього разу особливо долучилася лічниця Святого Шарбеля. Дуже багато людей просто телефонували, як завжди, у нас дуже активна діяльність. Ми завжди вкладаємось в максимальну кількість людей. На сьогоднішній день записано більше 67 людей. Ну, відповідно, в когось будуть протипокази, і ми надіємося, що здадуть всі, і у всіх буде нормальне самопочуття.
Дівчина висловила вдячність всім, хто долучається, адже каже, що прийшовши на здачу, людина гарантовано врятувала чиєсь життя. До того ж пояснила, кому віддається пріоритет в зібраній крові. Зазвичай це військові та поранені від обстрілів.
З одного дня донацій, тобто за один день організації донацій, вся кров потрапляє першочергово на точки потреби військових і потерпілих внаслідок обстрілів. З одного дня донацій, це буде близько 35 літрів крові, ми можемо врятувати більше 40-50 людей. Тобто ви прийшли, здали кров і ви гарантовано врятували комусь життя.
Серед усіх донорів, які прийшли, є й такі, котрі давно почали таку благодійну діяльність. Жінка Людмила ділиться своїми думками на рахунок цього.
Кров на потреби ЗСУ здаю вже не вперше, це вже, напевно, третій, бо вже збилася з рахунку. Донати бувають різні, тому, окрім того, що ми підтримуємо Збройні сили фінансово, матеріально і різною гуманітарною допомогою, хочеться також віддати якусь частинку себе, знати, що, можливо, твоя кров врятує життя тих, хто тебе захищає.
Та на противагу Людмилі жінка Віталія вперше наважилася піти на такий крок. Переживає, але обнадійна та впевнена, що справа корисна. Також звернула увагу на забезпечення донорів солодощами і гарячими напоями після самої донації.
Я вперше прийшла здавати кров. Чесно вам скажу, дуже сі хвилюю, <laughs> бо, самі розумієте, це мій перший досвід здачі крові. Але я думаю, що це пройде все класно, лайтово, на позитиві, бо тут працюють професіонали.
І вони знають свою справу. А так як зараз ми знаємо, яка пора, який час тяжкий, важкий, війна, і крови потребують багато військових, тому це свого роду такий донат, допомога нашим ЗСУ. Дякуємо. Ще мені всі сподобало дуже, що тут є солодкий стіл, прянички, цукерки, чай, водичка. Ви можете собі поласувати чимось смачненьким.
У підсумку всього цього разу 68 людей стали донорами. Така свідома позиція стає прикладом для інших, щоб вийти із зони комфорту та бути корисним для війська. Відпочиваючи, підтримати ЗСУ. Таку ціль вдалося здійснити управлінню культури та туризму. Успішний проєкт під назвою «Козацький двір» не пройшов повз об'єкт камери ТРК «Надвірна». Благодійний ярмарок «Козацький двір», присвячений Дню захисників та захисниць України на підтримку ЗСУ, відбувся на 100-метрівці міста Надвірна. Захід зміг зібрати чимало людей різного віку, перед якими виступив Олег Антонюк. Керуючий справами виконавчого комітету, закликав присутніх брати участь у покупках смаколиків.
Сьогодні такий чудовий осінній день, і природа дарує свої дари. Я думаю, що сьогоднішній захід, підготовлений нашими працівниками, внесе свою лепту в допомогу Збройним силам. Дякую всім, що долучилися. Запрошую взяти участь і запрошую усіх придбати ті дари природи, які сьогодні наші працівники вам приготували. Дякую за участь. Слава Збройним силам України!
На події люди могли милуватися картинами, як мальованими, так і вишитими. Чи не найважливішою родзинкою заходу стала хода мажореток, які під звучання оркестру пройшлися 100-метрівкою.
Ще підтримуємо оплесками.
Також на заході керівництво управління культури та туризму як одні із організаторів відмітили, що присутні стоять на старому місці так званої торговиці, атмосферу якої так прагнули відтворити. До того ж, побажали витратити чимало грошей, щоб отримати чимало емоцій.
Обізвалась жовта диня гарбузова. І пішла роздавати цукерки.
А ми запрошуємо тим часом Анастасію Псарук, вихованку дитячого садка «Квітка Карпат», група «Горішок». Ваші оплески!
Захід запам'ятався своєю колоритністю культури та різноманіттям секцій, де можна було скуштувати бібліотечні канапки, випити теплу каву та заїсти все це солодощами зі спільною метою допомогти ЗСУ. Сила поколінь. З такою назвою відбувся у спорткомплексі «Нафтохімік Прикарпаття» спортивний захід. Спортсмени з нагоди відзначення Дня захисників та захисниць України показали міць духу та віддали належну шану військовим. Далі про це у сюжеті.
4 бали зараховано.
Зійшлися у поєдинках для вшанування подвигу сучасних героїв. В спорткомплексі «Нафтохімік Прикарпаття» спортивна молодь, крім того, що мала можливість бути присутньою на виставці зброї та на польовій кухні, також долучилася у поєдинках з боротьби самбо. До вітального слова та благословення було запрошено капелана Ігоря Кепещука.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь у час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаєм Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Також серед присутніх гостей заходу міський голова звернув увагу на важливості власної допомоги військовим, до того ж активної участі у презентуванні держави на спортивній арені.
Сьогодні дуже важливий крок, коли кожен з нас робить, коли допомагає Збройним силам України. Це волонтерство. Це ті донати, які ви кожен з вас, чи освітянин, чи медик, чи спортсмен, піднімаючись на найвищі олімпи чемпіонатів Європи, світу, ви все робите для того, щоб в Україну прийшов мир. Це свято для підростаючого покоління, адже захисники і захисниці все роблять для того, щоб наші діти відбудовували українські терени від заходу до сходу. А з такою поважною президією, яка сьогодні зібрала нас на це свято, коли отець молиться за мир і спокій, коли освіта виховує дітей, коли медики опіклуються за здоров'я, коли Євген Миколайович піднімає разом зі своїми вихованцями Найвищі місця, піднімаючи державний прапор України в різних куточках Європи і світу, говорить про те, що Україна має майбутнє.
Звернувся до молоді командир 649-го окремого зенітного кулеметного батальйону Івашина Олександр. Перед змаганнями побажав перемог спортсменам. Щодо захисту від повітряних тривог, то військовий пообіцяв разом із побратимами забезпечити й спокій для тренувань. А заступник голови ГО Івано-Франківська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» Василь Шумало з такої нагоди привітав захисників та захисниць зі святом.
Хотілося б вам побажати одне, щоб ви своїми досягненнями радували батьків своїх, радували нас. Спорт – це завжди радість, завжди перемоги, завжди боротьба. А безпосередньо ми вже як військові, мої побратими, хто на передньому краї, хто в тилу, захистить від повітряного противника, ми забезпечимо, скажімо так, те, щоб ви спокійно займались, перемагали і з кожним разом все більше досягали своїх висот.
Шановні захисники і захисниці, шановна президія, шановні спортсмени, динамівці, серед яких є нас багато. В першу чергу від імені Івано-Франківської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» я хочу привітати наших захисниць і захисників з святом, святом і щирий вам уклін за вашу роботу, за ваш захист.
Заслужений тренер спорту Євген Боднарук на заході висловив вдячність за вклад військових у забезпечення належної підготовки тренувань, адже, як проанонсував чоловік, з Надвірної потрапило на змагання в Кіпр п'ятеро спортсменів.
Щиро дякую всім, що прийшли на таке велике свято. Дякую Збройним силам, що вони нас так оберігають, дають можливість нам виступати на чемпіонатах Європи і чемпіонатах світу. Ми відправляємося на чемпіонат світу на Кіпр, <clears throat> і з Надвірної попало 5 спортсменів. Надіюсь, що прапор України і гімн України пролунає на цих змаганнях. Ще раз всім дякую. Слава Україні!
Після урочистої частини розпочалися самі бої, а присутні вболівальники могли як спостерігати за змаганнями, так і паралельно дивитися, як працює військова техніка ззовні. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та дивіться першим найцікавіше. Я з вами прощаюсь. Побачимось.